Доки на Майдані Незалежності у Києві тривала Революція Гідності, червоноградці активно підтримували борців із диктатурою. Хто мав можливість, їхав до столиці, інші допомагали грошима, теплим одягом чи продуктами харчування. Відповідальним за збір коштів на вулицях нашого міста був відомий громадський активіст Володимир Ткачик. Загалом до координаційного штабу з питань підтримки Євромайдану він передав понад шістсот тисяч гривень. Тепер же, коли Революція Гідності перейшла у стадію боротьби із сепаратистами на сході та півдні України, пан Володимир звернувся до телеканалу «Бужнет» з проханням висвітлити його позицію щодо витрати зібраних коштів.
По стану здоров'я я міг бути тільки два рази на Майдані. Я рахував своїм обов'язком робити все для того, щоб були зміни в нашій державі і робити все для того, щоб була перемога на Майдані. Я був відповідальний в місті за збір коштів. І скільки люди до мене приходили, просили. Один Петрович каже, ми даємо вам гроші, бо знаємо, що ті гроші, за ті гроші буде чіткий звіт. Значить, за ті гроші скільки всяких звинувачень, скільки різних було тем. І це стало причиною того, що люди зібралися в міській раді і визвали координаційну раду і вирішили зробити звіт по тих коштах. Значить, я був в ревізійній комісії. Переді мною звіт ревізійної комісії. Це протокол. Шановні громадяни, значить, всі гроші, які ви збирали, вони розподілялися, по тих грошах є заяви конкретні, що видати гроші, але ні до одної заяви нема ні рішення Координаційної ради, ні протокола засідань. І вчора я говорив з тими хлопцями, які розподіляли кошти, значить, все говорило, що все працювалося в ручному режимі. Уявіть собі, що є заява, написано тільки фамілія, ім'я, отчество, до тієї заяви не додається ні ксерокопія паспорта, ні нічого. Отак гроші розподілялися до того, до даного часу. Хочу навести приклад, як це було зроблено в Сокалю. В Сокалі зайдете в інтернет, кожна гривня в інтернеті є, хто скільки дав і як були кошти розподілені. На сьогоднішній день створена нова координаційна рада і е, сьогодні вирішено так, що має бути зошит обліку, журнал обліку в Координаційній раді, скільки грошей прихід і скільки грошей розхід. І має бути оголошення, де також це все має бути прозоро. Значить, по тих коштах, що не було е, рішень Координаційної ради і е, ні протокола, ні, е, ні рішення Координаційної ради, я зібрав двісті підписів і звернувся в відповідні органи, щоб провірили законність даного використання коштів. На все є заяви і є чеки, але це все треба нормально провіряти, тому що заява є, до заяви навіть нема ксерокопії паспорта. До заяви нема звіту, як ті кошти були. Людина пише, прошу дати мені дві тисячі, три тисячі на якісь потреби. А де звіт?
А де звіт на ті кошти? Ви розумієте, я рахую сьогодні своїм обов'язком, тому що я бачив, як ті люди, які мають пенсії, які же, як вони жертвували тими грішми. До мене прийшла жінка, в неї дитина, інвалід першої групи, і каже, дитина моя отримала пенсію за інвалідність, і каже, сказала віддати все на революцію. То можете уявити, з яким болем ті гроші давалися людям. І щоб сьогодні в телефонному режимі наліво-направо ті гроші ділити, і ніякої нема конкретних документів звіту на ті кошти. Це не є нормально. Є на то відповідні органи, хай провіряють і дають оцінку даним їхнім діям.
Позицію Володимира Ткачика щодо необхідності ретельнішого контролю за витратою зібраних коштів підтримала і депутат Червоноградської міської ради першого демократичного скликання Ганна Ковальчук.
Чому в Сокалі сьогодні е, все є у комп'ютері, чому є все на стіні, хто скільки де, що затрачені, які були кошти на, на автобуси, на все. А в нас цього немає. От і це, це все почалося із цього всього. І це дуже, дуже таке, знаєте, питання людські гроші. Людські гроші – це так, як у церкві каса. Хто взяв сто, хоч одну гривню чи одну копійку, вони, вони ніколи не вийдуть на добро. Вони ніколи. Завжди ці гроші боком вилізуть. Тому що якщо сьогодні бабця до мене прийшла і принесла п'ятдесят гривень і плаче гіркими сльозами, і каже, я би дала більше, я кажу, не можу сто тисячі більше дати. І навіть по гривні, і копійки, хто стільки міг, і найбільше давали пенсіонери. Я вам скажу, що я не бачила таких заможних молодих людей, які підходили так масово, як підходили пенсіонери. п'ятдесят гривнів, сорок гривнів, двадцять гривнів підходили постійно пенсіонери. І це дуже зворушливо, ви знаєте, надзвичайно зворушливо. Оці події, які, які сьогодні, ну, ну неправильно, ну неправильно. А далі нехай розбираються, як і що там, ну що я можу більше сказати. Я можу тільки констатувати те, що я знаю, а те, що я не знаю, я не можу констатувати.
Віднедавна Координаційну раду з питань підтримки Євромайдану очолив депутат Червоноградської міської ради чотирьох скликань Омелян Карабін. Його заступниками стали Юрій Тимченко, Іван Федусь та Олексій Фетісов. Журналісти Бужнету поцікавились у пана Омеляна, скільки коштів на теперішній момент є у розпорядженні штабу та якими документами підтверджено доцільність використання уже витрачених грошей.
двадцять дев'ятого нуль четвертого ревізійна комісія провела ревізію і зафіксувала наступні речі. Залишок коштів чотириста дванадцять тисяч триста сорок шість гривень дев'яносто сім копійок, чотириста двадцять два євро, триста сімдесят шість доларів, вісімдесят злотих і сто рублів. Звідси не, не вкрадено ні одної копійки. Ми прекрасно розуміли, що це гроші людські, і тому навіть буси, які в нас їздили, на, нас їздили по самих дешевших цінах, їздили навіть не з нашого регіону. Я не буду зараз говорити, звідки саме вони були. Це були по три тисячі, по три тисячі двісті вже зимою на двадцять, на дев'ятнадцять осіб.
Сам, сам акт ревізійної комісії, він вивішений на це, який може любий ознайомитися, прийти. На, на стіні он там висить акт ревізійної комісії, який зробили, там вивісено на стіну про витрачені кошти. Значить, прийнято тепер рішення штабом, що в рахунку після роботи тижня часу кошти, які витратив штаб, будуть теж вивісуватися на видному місці, щоб їх могли ознайомитися, хто хоче ознайомитися з тими коштами. Документи на виділення коштів ревізійна комісія бачила всі. Там є повністю. Я такі-то, такі-то отримав від координаційного штабу гроші в сумі такі-то, такі-то за, за такі-то роботи. За автотранспорт, надання, за, е, на, на бензин, на інше. І внизу номер мобільного телефону. Можна в будь-який час перезвонити по тому мобільному телефону і е, отримати якусь інформацію про те. Е, про що йде мова? Йде мова про те, що неузгоджені, неузгоджені витрати з Координаційною радою. Координаційна рада не приймала ніяких рішень щодо коштів. Кошти, витрати коштів приймав штаб. І приймав в усному режимі, Ми, бо це працювалося в авральному режимі. Зараз ми можемо спокійніше робити, так як, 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 бути бюрократами. Чеки є, і розписки, все інше, повністю на всі суми, на, на, ну, тобто на розхідну і дохідну частину в нульовому варіанті чеків. Нема такого, щоб не було, там якась була розбіжність. Це, це затвердила ревізійна комісія.